Після кількох хвилин прорікань штурмовики.
Або ти здаси декларацію, або декларація здасть тебе.
Очі закрив, випригнув.
Вибори у США. Хто стане майбутнім президентом, той. Львівське сміття. Де вони його стільки беруть?
Тягнувся шлейф неприємного запаху.
Доброго вечора. Ви дивитесь нашу нову програму. Я її ведучий Майкл Щур. Вітаю вас. Головна новина тижня – результати електронного декларування.
Електронні декларації чиновників та депутатів.
Десятки і сотні мільйонів гривень, доларів і євро.
Світ нечуваної розкоші відкрився українцям у деклараціях чиновників і депутатів.
Українські чиновники, депутати та їхні родини задекларували разом майже 26 мільярдів гривень. Якщо перерахувати всі задекларовані гроші у пенсії українських пенсіонерів, хоча ні, це занадто абстрактно. Якщо запхати всі ці гроші у трусики стриптизерки, то це має бути стриптизерка висотою 5 кілометрів і стрінгами у 277 гектарів. Дещо іншу асоціацію заповнення декларації викликало у пана Гройсмана.
Це, я так думаю, що це приблизно для декого як пригнути з парашутом. Очі закрив, випригнув. От один раз це треба зробити.
Ну, судячи з 50 мільйонів готівки у декларації пана Гройсмана, він стрибав з вантажним парашутом. І, судячи з декларації Тимошенко, вона у літак взагалі не сіла. Літак братів Дубневичів з їхньою половиною мільярда гривень готівки просто не зміг злетіти. А що там Порошенко?
Під завісу 30 жовтня свою декларацію подав президент Порошенко. В електронній системі вона з'явилася майже опівночі.
Петро Порошенко вистрибнув з літака останнім, як і годиться справжньому пілоту. Пілотом ми його називаємо не для того, щоб полестити. Просто він єдиний, хто задекларував шкіряне пальто. І якщо відійти від цих авіаційних метафор, то найбільше, що обурює в деклараціях, кількість готівки у чиновників. І ми повернемося у студію після реклами. Раніше я був не дуже розумний і тримав на депозиті всі гроші, які заробив на безкоштовній медицині. Але я побачив декларації братів Дубневичів, у них на двох півмільярда гривень готівки. Тепер я знаю, що мені робити. Раніше я був не дуже обережним і поклав на депозит всі гроші, які принесла мені збиткова ятка на ринку. Але я побачив декларацію Володимира Гройсмана, який тримає готівкою майже 1,5 мільйона доларів. Тепер я знаю, що мені робити.
Раніше я була як дурепа, вирішила покласти всі гроші, які мені подарували, на депозит. Але я побачила декларацію Олега Ляшка, який тримає $1 мільйон готівкою. Тепер я знаю, що мені робити. Не будь лузером, будь як Дубневичі, Гройсман, Ляшко, Шуфрич, Демчак, Константиновський, Кернес, Хомутиннік, Новинський, Балога, Насіров, Аваков. Зніми гроші з депозиту. Якщо вони не довіряють банківській системі України, то чому маєш довіряти ти? Але найбільше, що дивує в деклараціях, це деякі цінні предмети, які декларанти задекларували.
Депутат від Радикальної партії Андрій Лозовий задекларував хрест зі святими мощами.
Алло, поліція? Я хочу повідомити про вбивство. Тут людина вдома тримає фрагмент мертвого тіла. Ну так, це підозріло. Підозрюваний ніколи не працював у бізнесі, і тут раптом у нього вдома з'являється шматок мертвого тіла і дуже багато грошей. Ну, справу по цій декларації я вже розкрив. Давайте іншого декларанта.
Народний депутат Володимир Парасюк задекларував подарунок від Святого Миколая – смарт-годинник Samsung за 8 тисяч гривень.
Для чого декларувати годинник, якщо він коштує менше, ніж те, що треба декларувати? Ну окей, отримав ти подарунок від святого Миколая. То цим треба хизуватись? Чия там декларація наступна? Білокінь Михайло, одеський митник, він задекларував насосну станцію? Ну, принаймні тепер він може чесно казати про свої гроші не подарували, а насмоктав. І тепер Аваков. Всі обговорюють його вино і картини, а мене цікавить одне. Чому він не задекларував Геращенка? І завдяки сайту з деклараціями нам вдалося визначити, яка з фракцій Верховної Ради стоїть найближче до пекла. Результати не здивували. Опоблок. Скільки грошей отримав Вілкул в якості відсотків у банку? 666 тисяч. Скільки квадратних метрів будинок у Новицького? 666. Скільки квадратних метрів будинок у Ківалова? 672. Він встиг добудувати шестиметровий балкон. Втім, це його від пекла все одно не віддаляє. Отже, як бачите, чиновникам таки вдалося ці декларації здати. А пам'ятаєте, як все починалось?
Сайт, через який можновладці повинні подати свій фінансовий звіт, висне, глючить, але через раз працює.
Вперше в Україні утворилася черга з людей, які всюди ходять без черг. Я знаю лише одне відео, яке може передати емоційний стан чиновника, коли він вже шостий раз заповнює і другий день не може зберегти декларацію.
Цей во. Я то нема, не йде воно мені.
Ви знаєте, я, в принципі, розумію їхню реакцію, бо сам неодноразово бував у подібному стані, стикаючись з послугами державних органів. Більше про це ми поговоримо з іншими їх жертвами у рубриці «12-окий шестиніг».
Цього разу до нас в клуб прийшов Денис Бігус і Юрій Марченко. Декларації. Вони спочатку відмовлялися їх заповнювати. Говорили, що це там сайт не працює, то працює, там не записано незрозумілою мовою. Насправді вони, напевно, вперше зіткнулися з реальністю.
По-моему, это вообще для них впервые в истории пробник такой реальной Украины. И это очень круто. То есть всегда приятно смотреть, как чиновники друг на друга орут. Но когда они орут друг на друга, потому что они столкнулись с реальной жизнью, это особенное удовольствие. И поэтому все так кайфуют, мне кажется, от этой истории.
А хто хоч за вас хоч раз заповнював декларацію?
Я еще в начале 2000-х вот такую аналоговую, бумажную, огромную, и то я плакал, когда заполнял ее, по-моему, за меня мама заполнила.
Серйозно?
Или нельзя такое, наверное, в эфире говорить. Я заполнил сам. Я мужественно все эти 40 листов, всю свою зарплату в 400 гривен вписал туда.
А для чого тобі треба було декларацію заповнювати?
Я продолжу говорить уверенным тоном, потому что это стыдная тема, я был помощником-консультантом народного депутата Украины.
Партия.
Уа, а яка, а ну, партія?
Партия
А смотри, он стал менее уверенным.
Так.
Ну?
сначала коммунисты, потом другая политическая сила, скажем так.
То есть еще хуже.
Чекайте, є хтось гірший за комуністів?
Я был молод, я оплошал, так получилось.
Какой это был год?
2002-2003, где-то так.
А, то есть вот эта старая форма.
Еще, да, еще Талмуд. Не то, что современные бюрократы жалуются, что нажал кнопку, она не сработала. А ты должен был пойти в налоговую, выяснить, что она закрыта, потом на тебя какой-нибудь вахтер бы там наорал, что мы вообще всегда закрыты и вам нужно на трещину.
Ну, коротше, можемо зробити такий підсумок, що насправді ми всі, що би там не говорили, але ми всі радіємо, що нарешті вони просто своїми обличчями вдарилися в реальність. <laughs> Ось у нас тут є декларації. Ми зараз хочемо звичайні реальні декларації, які можемо зараз приклонитися. Ось, це називається податкова декларація платника єдиного податку фізичної особи підприємця. Ось, ми зараз хочемо вам, шановні глядачі, і, в принципі, депутатам, які теж шановні глядачі, показати, що, чуваки, ми, прості люди, ми з цим живемо вже років 10-20. І ви зараз подивитеся, з чим ми живемо. Тебе щось є, вже щось знайшов, так?
Мой любимый момент, да, вот этот пункт п'ятий. Загальна сума доходу за звітній, в скобках, в дужках податковий період, в дужках сума значення рядків 0,1 плюс 0,2 плюс 0,3 плюс 0,4 плюс 0,5 плюс 0,6 плюс 0,7. Ну да, я понимаю слова все по отдельности. Скорее всего, это сколько ты всего заработал. Но кто его знает.
У меня есть инструкция, но я пока только осмысливаю.
Це інструкція до того, як заповнювати декларацію не підприємця, не платника, не по податках, а по то, скільки в тебе є. Це то, що ти заповнював.
А, майновий стан і доходи.
Це інструкція до того, що ти заповнював.
Мне бы она Повредило даже, наверное. Но мне понравился тот пункт, пункт 7. Они сходу сообщают, что платник податку має право звернутися з запитом до відповідного контролюючого органу з проханням надати роз'яснення щодо заповнення річної податкової декларації. То есть есть инструкция, в которой говорится: чувак, ты все равно ничего не поймешь, поэтому вот тебе
Що це таке? Вони... О, ось
Проси.
данное законом право пойти спросить.
тобі право.
Вот, кстати, к этому самому, к твоему вопросу, что пришел, а там не работает. Они жалуются на то, что сайт не работает, но я так думаю, что если вот посчитать времени работы сайта, да, в целом, ну, по заполнению электронных деклараций, это будет, ну, там, пусть 4 часа в день. Да, а место в налоговой, где можно получить консультацию про работу консультации, дай бог, чтобы работало 2 часа в неделю.
Что мне вселяет оптимизм в этой штуке, то, что все бросились, сайт лег, и, может быть, в последний момент они точно так же набросятся на реформы. И за 2 дня вся страна просто охренеет от того, как...
До цього 2064 року, 7 січня за 2 дні.
Там дедлайны никто не ставил просто.
Это проблема.
Як ти легалізуєш свої доходи? Ну, типу, ні, не так. <laughs> Язика зірвалася.
Мы депутатов собрались поругать, знаешь?
Ні, не так. Ну, типу, в мене ФОП, я працюю через ФОП, а в тебе як це відбувається?
Все по закону.
Ну, тобто є фірма, ну...
Фирма, подставная, офшоры, все работает.
Я, извините, до того, как мы перейдем к продолжению, хотел бы спросить, что у нас такие табуретки неудобные?
Лучше уж
Ти бачив взагалі, яка в тебе табурет? Ти ноги маєш куди поставити. Бачив, як у мене?
<laughs> Разверни.
У мене навпаки. В мене навпаки.
Табуретка виновата, конечно. У нас все нормально.
Ладно, давайте тогда это красиво выбросим и вернемся к депутатам.
Отже, у нас...
Да, давай попробуем, да?
Давай.
Раз, два, три. Отличненько, я считаю.
Ну, забос. Твій прогноз, чим це закінчиться?
А посадят кого-то или нет?
Нет.
Почему?
Ясно, що після першого заповнення декларації нікого не посадять. Але коли буде друге заповнення декларацій, вже буде, типу, буде видно, хто скільки заробив, не заробив, кого пес здох.
Хороший. Есть момент. Вот все те люди, которые сейчас написали, что у нас есть там 200 тысяч долларов налички, или мы как раз вот вчера полтосик зелени или там 500 000 зелени одолжили, да, они через год, через 2 года, через 3 года смогут говорить, так что у нас вот было. У меня такое впечатление, судя по объему информации в декларациях, что это все восприняли как, вот был такой термин, нулевая декларация.
Ну да. Я теж так подумав.
Да, все можно заполнить, грехи списываются.
А, ні, так це ж неправильно.
Нет, это
Я би теж подав тоді, ну це ж не так.
формально, конечно, не так. Но по факту, да, я не думаю, что не исключено, что окажется, что так оно и есть.
Так а чего они тогда так перепугались все?
Та, що паритись? Типа,
2 недели тому назад, да, у меня никто не верил, что в принципе чиновники будут заполнять и сдавать эти декларации.
а ти ходив по вулицях з плакатом, типу, вони будуть здавати декларації, бережіться!
Истину говорю.
Та-та-та.
Здравого объяснения, чего они это делают, черт его знает.
Отличный итог, мне кажется. Здравое объяснение, почему чиновники вдруг выполняют закон, не существует.
Курва, ми виконали закон. Так, такі, ми не хотіли.
Якось воно так само вийшло.
На носі вибори президента США. Вибори, де змагаються американські Тимошенко і Янукович. Причому ці Тимошенко і Янукович змагаються з Хіларі Клінтон. В Україні не дуже стежать за американськими виборами. Трамп, Клінтон, яка між ними різниця? Давайте дамо слово їм самим.
Яка противна жінка.
Він непридатний бути президентом.
Це ви непридатна.
Оце справжня боротьба програм і ідеологій. Не те, що в Україні. Зараз ми вам розповімо про цих кандидатів зрозумілою мовою. Отже, Трамп. Трамп – це правий популізм Тягнибока, божевільний популізм Черновецького, радикальний популізм Ляшка, тарифний популізм Тимошенко, економічний популізм Балашова і тупий популізм Капліна. І до цього всього він вважає Крим російським і ще постійно вляпується в сексуальні скандали.
За словами 74-річної Джесіки Ліц, понад 30 років тому Трамп хапав її за груди та намагався залізти під спідницю.
Так і хочеться сказати: Дональд, ти не то робиш. Я хвилююсь, щоб у разі перемоги Трампа американський уряд не почав видавати гранти на підтримку сексизму.
Яка противна жінка.
Якщо Клінтон переможе, то ядерна валізка президента Америки виглядатиме ось так. Хоча, ви знаєте, ця валізка більше пасує Трампу. І горить цей грант Трампа синім полум'ям. І до найсвіжіших новин. Безвізовий режим для України настане в 2011 році. Як бачите, нам таки вдалося знайти реліктову обіцянку Петра Порошенка про безвіз, датовану 2010 роком нашої ери. Це було ще до того, як його безвізових обіцянок стало більше, ніж українців, яким дали візи.
Єдине, про що й зараз точиться дискусія, це те, коли буде запроваджений безвізовий режим. Не виключено, на жаль, що це може відбутися в вересні.
Якщо дивитись це відео влітку, то ніби все непогано. Але якщо на початку листопада, то таки на жаль. Схоже, настав час вводити закордонні відеопаспорти, де замість віз буде відео зі словами президента.
Будемо мати безвізовий режим. Уявіть собі, 1 січня 2015 року ви без будь-якої візи можете по паспортам подорожувати Європейським Союзом.
Ну, якщо чесно, то не уявляю.
От повірте мені.
От тільки літнім людям з паспортами старого зразку буде важко. А ось і справді найсвіжіша обіцянка пана Порошенка. Вона переносить безвіз вже на 24 листопада.
Україна отримає Рішення про безвізовий режим до 24 листопада.
То Україна отримає безвіз, то ми отримаємо рішення про безвіз. Оскільки такі формулювання всіх заплутали, то щоб розплутати, ми запросили у студію того, хто знає, що має на увазі президент, краще за самого президента. Сьогодні у нашій студії Порохобот. Вітаю. І одразу питання, скажіть, будь ласка, чому ми так довго не можемо отримати безвізовий режим? Тобто 24 листопада ми отримаємо безвіз чи не отримаємо? Отримаємо? Не отримаємо. А як щодо ратифікації цих документів структурами ЄС? Тобто, ні, я вас не перебивав. Ну, просто на питання можете відповісти, коли ми отримаємо безвізовий режим? Одне питання просте. Коли? Дякую. А тим глядачам, які тільки приєдналися до нас, скажу, з нами в студії був експерт з того, що мав на увазі Петро Порошенко, коли говорив про безвіз восени. Порохобот. Дякую. Сам пішов. А зараз в нашій студії гість, який, на відміну від попереднього, вміє нормально говорити, але не всі тепер хочуть слухати. Представник так званих молодих політиків, на яких покладали так багато сподівань, але тепер вони все частіше змушені чути слово розчарування. У нас в гостях Мустафа Найєм. Привіт, Мустафа.
Привіт.
Тема розчарування, вона сумна, але, в принципі, недостатньо. Я думаю, якщо ми додамо трошки сліз до цієї теми. Отже, коли ти... Ну, ти чув взагалі десь останнім часом, чи там коли про те, що ти, типу, розчарував когось?
Ну, насправді я чув це з першого дня.
Візьми мою цибулю, я плачу від неї, ти не плач, дай мені свою, набери мою. Ти думаю, якась підстава сталася. Бо я плачу.
От. Найгірше це коли такого тобі не кажуть, а так, знаєш, і такий погляд такий, ну, як нібито з тобою вже прощаються. Знаєш, так, ну, да.
Окей, а в чому тебе, ну, от окей, ти пішов з журналістики, є ще щось, за що тобі кажуть, ти нас розчарував?
Ти знаєш, я думаю, що насправді розчарування, яке стосується молодих політиків, це трошки несправедливо, тому що дійсно на них покладається, досі покладається дуже багато надії, велика надії. І якщо порівняти їх з тими, хто насправді має владу, в них ніяких очікувань не було, то і ніхто не розчарувався.
Угу. Мустафа, от в мене сльози течуть. Це можна, ти можеш використовувати це в подальшому житті, що після цих слів у Майкла щоразу текли сльози. Та, і ти, будь ласка, енергійніше, бо <laughs> в тебе сльози не течуть, а ти маєш плакати теж.
Ну, добре.
А ти вже стер три цибулі?
Бачиш, це... Ну, все.
Насправді, чого я говорив, що я теж боюсь розчарування, тому що перша програма, я десь, ну, тобто, я боюсь, що всі, знаєш, такі подивляться такі, Майкл Щур, все вже.
Угу. Ти знаєш, мені здається, що якщо в тебе є мета, от в тебе є мета зробити передачу. Під час того, що ми з тобою робимо, тут може з'явитися там купа людей, які скажуть: слухай, ну як ти сидиш? Ну подивись, що ти треш? Що ти робиш?
Це треш.
Ти дивився себе, да. Це те, що ти треш, це треш. Подивись на себе, як ти взагалі, яке світло, це все. Якщо ти в цей момент не маєш цієї картинки, що ти хочеш в кінці, ти можеш збитися. І врешті-решт тобі вийде якісь новини. Да? А тому, якщо ти маєш велику мету, якщо ти бачиш цю велику картинку, мені здається, що розчарування людей, вони можуть тебе підштовхувати, але не збивати.
Угу. А є люди, які тебе розчарували відтоді, коли <laughs> ти почав розчаровувати інших людей? От.
І розчарування все ж таки це більше про ірраціональне, да?
Це емоції, так.
Та емоції.
Зараз піде важка артилерія. Ми будемо з Мустафою терти хрін. Ми насправді так само запрошували ще одну людину на інтерв'ю сюди з молодих політиків. Та? Ось не буду говорити хто, але ну, він відмовився прийти, сказав, що в нього там і так проблеми з квартир. Квартирку він забув закричинити і не зміг прийти. Ну, коротше, не суттєво. Тобто, як ти сприймаєш оце, що довкола нього відбувається? Це якась спланована акція, чи це проблеми з тим, власне, як він реагує на це?
Я думаю, що Сергій підставився. Тобто інтерпретація того, що він зробив, виявилася сильнішою, чим є це насправді. З огляду на те, що в якому токсичному полі ми працюємо, в якій такій, ну, дуже ворожій атмосфері іде робота, звісно, підставлятися так було неправильно. Але що говорити, якщо говорити вже про Сергія і про квартири, ну послухайте. Це людина, яка дійсно дуже багато років говорила про те, що люди робили при владі, і ті люди, які дійсно мали доступ до державного бюджету, подивіться, вони ж визнали вже те, що вони крали. Це вже просто, мені здається, що така великий, це треба не кампанія по декларації, такий національний камінаут. Коли в нас, да, такий нормальна політики, ви сказали, ну так, ви знаєте, ви там підозрювали, ви праві, ми вкрали.
Фінансовий, так? Три хрін, бо ти більше говориш, а три хрін... У мене таке враження, що ти знаєш...
Ну, я більше цибулі.
У мене таке враження, що ти знаєш, що в тебе реально підуть сльози від хрону, і ти його не треш.
Ну, добре. Це якась підозра мене в маніпуляції.
Якщо в тебе є ще хрін, можу потерти свій твій.
Ну, багато що є хрон. <clears throat> Ти міг би зараз звернутися? От у нас точно є якісь люди, частина там людей, які нас дивляться, вони точно десь можуть десь думати, що там Мустафа їх частково розчарував, чи десь в цьому напрямку цей. Ти міг би, ну, до них звернутися, щось їм сказати?
Мені здається, що останні 2 роки показали одну річ. Тоді, коли ми об'єднуємося щось будувати, коли ми не шукаємо, що ненавидіти, а шукаємо ті світлі плями, які можна підтримати, щоб вони стали сильнішими і їх стало більше, це є шлях до перемоги. Інакше ми захлебнемось просто в цій темряві, і що саме головне, опустяться руки.
Це був Мустафа Найєм. Це було найважче інтерв'ю в моєму житті. Я плакав. Львівське сміття стало проблемою всієї України. Нагадаю, у Львові заборонили сміттєзвалище, а смітити не заборонили.
Дві фури, заповнені відходами з міста Лева, зупинили поліцейські на Сумщині. Водіїв, за даними копів, планували відвантажити все на сміттєвому полігоні в Глухові, та правоохоронці завадили цьому.
Місто Лева перетворюється на місто Зозулі. Ну, намагаються підкинути своє сміття іншим містам. Повернемось до спійманих поліцією вантажівок.
Увагу патрульних привернули вантажівки, за якими тягнувся шлейф неприємного запаху.
Цікаво, як це відбувається. Львівська кава? Львівські пляцки? Львівське сміття!
Везуть сміття зі Львова до Глухова. Втім, як з'ясувалось, жодних договорів на прийняття сміття глухівська влада не укладала. Відтак, у супроводі поліцейських вантажівки залишили межі Сумщини.
Зозуля 1, Зозуля 1, я Зозуля 2. Яйце не підкинув, не підкинув, повертаюся у гніздо. І що вони робитимуть із цим сміттям далі? О, якщо вони так і будуть його возити трасами України, поки проблема якось не вирішиться.
Мандрівне львівське сміття потрапило в аварію. Сьогодні вранці фура з непотребом перекинулася біля міста Дубна на Рівненщині. Відходи горою висипалися на дорогу.
О, та пан Садовий геній! Я тільки подумав, а вони вже зробили. Фури зі сміттям їздять Україною і випадково перекидаються. І коментар з цього приводу погодилась дати дружина пана Садового, яка побажала залишитись невідомою.
Я бажаю залишитись невідомою.
Це був коментар дружини Садового, яка побажала залишитись невідомою. І до новин урбаністики. У Києві побудовано балкон.
Саме цей балкон-шпаківня в історичній частині Києва буквально підірвав інтернет.
Цілу хвилю обурення зчинив саморобно прибудований балкон на столичному Подолі.
Хвилю обурення? Ого!
Це вам не якийсь там струмочок зневаги чи калюжа роздратування. А ну, покажіть мені цю хвилю обурення.
Та впаяйте їм штраф у 100 тисяч прожиткових мінімумів, щоб вони і дітям своїм заказали гвалтувати таким чином наше прекрасне місто.
Гвалтувати балконами? Ой, перепрошую. Уявляю, як полегшено зітхнув власник ось того сусіднього балкону, що сюжет зняли не про нього. Мабуть, думає, а не дарма я таки вибрав менш помітний колір.
Здесь же мы видим, ну, как бы пример, который перечеркивает всю красоту.
Угу. Я також звернув увагу, як балкон перекреслив усю красу. І цей зелений паркан зі шматками оголошень, і обшарпані будинки, і ржаві сміттєві баки. Та цю красу, мабуть, ЮНЕСКО охороняє.
Чиновники визнають, демонтувати його можна лише за рішенням суду.
Ні, не демонтуйте його! Це початок чогось великого. У майбутньому балкони – це вирішення багатьох проблем столиці. Вони можуть об'єднати мешканців сусідніх будинків, вирішити проблему з браком мостів через Дніпро і стати справжньою туристичною візитівкою міста. Родина-мать одягне елегантний балконет. Я називаюся Майкл Щур, ви дивилися нашу нову програму. Побачимося на цьому ж каналі у цей же час наступного тижня. Йо від новин!